Вправа складка, яку ми робимо з більшим навантаженням. Я нагадую, що наша мета – покласти на підлогу долоньку. Тож, якщо зробити так, буде легше, якщо зробити так, буде важче. Дихаємо та починаємо опускатися на підлогу. Підтягую живіт, нахиляюся і таким чином п'ять, шість, сім, вісім, вдих. Не рухаючи шиєю, повільно підіймаюся. Зверніть увагу, що ця вправа також виконується десять разів зранку, і ми рухаємось далі до наступної третьої вправи. Тож робимо першу вправу. Я можу стояти біля стіни, можу стояти просто з рівною поставою. Дихаю, підтягую живіт всередину, рахую затримку дихання і починаю робити ось що. Таким чином я розтягую поверхню тіла і ще допомагаю шиї. Ось таким елементом, зверніть увагу. Я роблю так, розтягую бокову поверхню шиї, це дуже корисно. І вже потім роблю так і тримаю живіт втягнутим. Потім я роблю вдих та повертаюсь таким чином. Подивіться, як це буде з диханням.
Зверніть увагу, коли ми працюємо з шиєю, треба фіксувати погляд так, як я зараз дивлюсь перед собою. Не треба робити таким чином, що ваша шия робить так, а ви бігаєте глазами по кімнаті. Бо є такий ланцюжок. Наші очні м'язи пов'язані з м'язами шиї. І ефективніше працювати разом. Цю вправу я рекомендую вам робити кожен день десять разів. І я зву її вправа для розтягування боків. Вона добре підтягує цю поверхню, зменшує обсяги та позбавляє набряків.